Так, хлопці, дівчатоньки, це неорім. Дивіться, як він буде працювати. Льоха, покажи, що це неорім. Дивіться, це неорім. От. На цьому колесі неорім. На цьому буде зараз ротон. Ось так все пшикається та чекається. Далі ми чекаємо, бо не будемо тягнути вам час, щоб ви бачили. Тобто іноді будемо вмикати камеру, щоб ви бачили, як воно працює. Так, дивіться, вже пішла реакція. Вон, смотрите, як стикає вже, да? Це буквально секунд 30-40 пройшло. Це стосується ротана, да? Зараз ми зараз вам ще покажу зразу неорім. Ой, вибачаюся, це неорім якраз. Бачите, от потік, потекло, потекло, потекло. А ось це ротан, дивитися, який він став красний, да? Дуже-дуже красний став. Бачно вам? Так, ви бачили, дуже-дуже брудні колеса були. Дуже брудні колеса були, так? Дивіться, все потекло, потекло, потекло. Ще нічого не чухали. От, це, ну, тут, мабуть, одне було переднє, інше заднє. Завжди на одних колесах більше бруду, на інших менше. Но все рівно. Зараз я бачу, що на даний час неорім працює краще. Ротон працює на цьому колесі чуть-чуть гірше. Це вам так для порівняння, да? Но мені кажеться, тут і бруду було більше. Давайте ще почекаємо, подивимося, що буде далі. Так, ще трохи часу минуло. Дивимося, що відбувається. Потекло, потекло, вже краще потекло. От. Працює, все потихонечку працює. Ну тут, мені кажеться, було більше бруду. Так, зараз будемо змивати. Дивіться, без щіток, без нічого, да? Тобто це експериментальний варіант. Якщо щітонькою, ефекта буде краще. Да? Тобто ви побачите, буде коли щітонькою, буде ефекта краще, більше ефекту буде. Так, Льох, давай, запускай апаратик, щоб ми вже дозняли їм одним кадром все це діло. Поїхали. Все змивається. Це для людей, які вважають, працює воно чи не працює. Ребята, все працює. Все змивається. Диски старі, бруду дуже багато, да? І пішли. Ротончик. І пішов змив по ротончику.
Дуже старі диски та дуже багато бруду. Якщо почухати щіткою, буде краще. Ефекта буде більше. Так, дивимося. Дивіться. Понятно, що є корозія, але сам ефект, бачите, це ротончик відпрацював. Да? І дивимося, це неорім відпрацював. Бачно вам? От. І ось таки. Це ж колесо цієї ж автівки, да? Ну це ще не брудне якесь щось воно. А де четверте? Давай четверте.
Конечно, было.
А ну давай ще четверте. Ой, щось відео довге повиходить.
Потому что монтаж.
О! О! Оце ось таке було. Бачно вам, що ніяких цих немає. Ось так ось відмило. Бачно вам? Все, замовити можна у нас по телефончику. Відправка тільки 100% предоплата. Передплату скинули, далі відправляємо.